Mazda 6. Компанія Green Way Auto привезла із Німеччини, розмитнили, зробили сертифікати, автомобіль готовий до першої реєстрації. Ось наш автосалон. Київ, вулиця Миколи Грінченка, 18. Ось рядом сервісний центр МВС МРЕО. Тут можна і реєструвати. Детально про цей автомобіль. Ідеально по кузову, класна комплектація, ідеальний салон, технічно справний, дійсний техогляд. Був один власник, нефарбований автомобіль, пройдусь товщиноміром, покажу. Дуже-дуже-дуже класний стан. В Україні, ті, які їздили по українським дорогам, в такому стані нереально знайти. Ліфтбек теж рідкість, і багато хто ганяється за цим кузовом, тому що це краща альтернатива за ті ж самі практично кошти, якщо порівнювати з тою ж Шкодою Octavia. Хоча Mazda 6 класом вище і просторніше. Ну, по всім технічним характеристикам, комфорт і так далі, на голову вище і класом вище цей автомобіль. І ліфтбек. Конкурентів в ліфтбеці немає. Є цікаві функції цієї машини, теж покажу. Двохлітровий бензиновий двигун на 155 кінських сил. До сотні ця машинка розганяється за 10 секунд. І дуже класні показники по економічності. 5,3 траса, 6,9 літра, змішаний цикл. І 9,6, менше 10 літрів розхід палива, бензина по місту. Це новіший кузов, друге покоління, тому тут враховані всі ті нюанси по кузову, що були попереднього покоління, і тепер вона більш стійка до корозії, ну і так далі. Регулярно ми привозимо в цьому кузові Mazda 6. Ну, ось цей такий екземпляр у нас. Максимально близько покажу кожну деталь. Всі зазори ідеально рівні.
Ксенон, противотуманки. Є датчики сліпих зон, є датчики світла, датчики дощу. Ось ці пороги, вони пластикові, аж під дніще заходять. Вон навіть наліпки є. Також звертаю вашу увагу, нові тормозні диски, що спереді, що ззаді, ззаді нові супорта. Автомобіль проходив техогляд в Німеччині у 2024 році, рік назад. Дійсний рік. Вибачаюсь, на 2 роки. 2 роки дійсний техогляд. І ще раз повторюсь, був один власник. Є сйомний фаркоп. Ну, заведений автомобіль працює рівно, тихо. Каталізатор, це все на місці. Бачите, яка рівна по кузову. Хороша літня резина 215/50 R17. Ще їздить і їздить не один сезон. І невеликий пробіг у цього автомобіля, як на свій вік. 2011 року 175 тисяч. Ну, тут хороші двигуни. Для цього двигуна це не пробіг. При хорошому і якісному обслуговуванні. Тепер салон. Гляньте. Комбінований красивий салон в спортивному стилі. Гляньте, водійське крісло, який стан. Нічого не придавлено, не витерто. Такі спортивні металічні педалі. Гляньте стан руля, мультируль. Ручка переключення передач. Тут нічого не потерто. Два ключі. Ось бліси сліпі зони, складування дзеркал. Карти гляньте, який стан. Трохи тут погано помили, ну таке нічого. Bose акустика і в багажнику сабвуфер.
Ось стан салону цієї красотки. Широкий просторий салон, багато місця ззаді для пасажирів. Підлокотник. Чітко закриваються двері. Ліфтбек, тому величезний багажник. Просто величезний. І практичний. Багато документів різних. Значить, перше, хочу звернути увагу на бриф. Ось власник. Трум Фабіан, 11 рік. 7 місяць 11 року він був зареєстрований. Більше того, є сервіська гарантія, навіть в якій він вказаний, що ось він купляв автомобіль, це раз. Ось теж він тут вказаний. Є документи, підтверджуючи пробіг. Ця автомобіль пробивається по всім базам. І по Мазді дуже добре пробивається. Є внутрішній технічний паспорт. Сертифікат я зробив, книжка по встановленню фаркоп зйомний. Він знаходиться ось тут. Тепер дивіться, яка функція є у цієї машинки. Дотяжка багажника ляди. Ну, йдемо сюди. Стан. Двері, салон, карти. Ну, і салон реально як новий. Тут ні зацепів, ні щосів, ні царапин якихось немає. Можливо, він сам і їздив. Тому що, ну, дуже, дуже-дуже збережений салон. Я думаю, камера передає. Що тут є? Перше, клімат-контроль двохзонний. Кондиціонер, компресор включається, навіть я тільки що чув. Підогріви сидінь, шестиступка механіка. Класна штука, два ключі. Класна акустика, бортовий комп'ютер, дзеркало там з затемненням автоматичним, круїз-контроль, клімат-контроль, управління всім там на рулі, датчики світла дощу.
Ну, гляньте ось тут. Як правило, тут завжди якісь мікроцарапини, щось тут затирається ось тут. А гляньте тут, як нове все. Ручка, тут все як нове. Тут у нас є AUX. Так, тепер ще пройдусь товщиноміром, покажу вам лакофарбове покриття. Допуски десь до 100 мікрон у Мазди. Ну, японців, у Мазди. 53. І капот без піскоструя. 68, 56, 55. Тут гляньте, пластик, таке рішення, тому тут ніколи не буде, як увага, ні рижиків, ржавіть, нічого не буде. І порою не будуть ржавіть і вздуття фарби. 39, 49. Лобове скло оригінальне не мінялось. 61, 61, 50, 52, 52, 51, 59, 52, 46, 53, 61, 60, 53, 102, 132, 117, 113, 108, 49. Ось це крило перелачене заднє. 57, 50, 49, 51. Ну, по кольору воно точно не відрізняється, все в зазорах. Можливо, десь лак трохи зліз і трошки піддували. Тому що пройоми 41, 29, 31, 40. Ну, тут все рідне. Тільки тут 130, 106. Ось це крило. А так все по кузову в рідні.
Тепер подивимось під капотом. Двигун, там трошки покажемо приборку. Так, 175 пробігу. Включив запалення. Помилок ніяких нема. Ну, мотор чітко працює. Ось така спортивна приборка. Щиток такий синьо-червоний. Робота двигуна 2,0 бензин. Зразу зніму цю кришку. Ось робота двигуна. Не митий, все там грязненьке, в робочому стані. Кому потрібно VIN-код, засвідчую, можете перевірити. Він тут рядом, його видно. Ось робота двигуна. Всасує даже 4 свічки, 4 циліндра, 4 катушки. Щуп металічний. Ну, ТО потрібно зробити. Масла, фільтрація таке, зрозуміло, що потрібно зробити. Ось такий екземпляр класний у нас сьогодні Mazda 6 із Німеччини. Кого цікавить, приїжджайте, дивіться, тестуйте. Знаходимося ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, 18. Ще раз повторюсь, ось наш автосалон. Ціна питання першої реєстрації, офіційні платежі з урахуванням пенсійного фонду в МРЕО вам обійдеться десь близько 5 тисяч гривень.
Ви будете першим власником в Україні. А в Німеччині був один власник Фабіан. На цьому закінчую перегляд. Підписуйтесь на канал Green Way Auto і чекаю вас на тест-драйв. До зустрічі.